Мова наша солов'їна.
Любі діти, доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам всім здоров'я і добра. Як добре, що ми всі з вами можемо гратися один з одним, навчатися, дружити. І це все нам допомагає, тому що ми вміємо спілкуватися. А що ж при спілкуванні нам допомагає? Так, наша мова. В різних країнах люди спілкуються різними мовами. Німці, наприклад, спілкуються німецькою мовою, поляки – польською мовою, французи – французькою мовою, а ми, українці, українці, якою мовою спілкуємося? Вірно, українською. Так давайте разом з вами і скажемо, яка ж наша мова?
Діти, наша мова українська, гарна, співуча, рідна, солов'їна, калинова, мелодійна. Вона лине, наче пісня.
Наша мова складається із слів. В українській мові дуже багато слів, тому що кожен предмет, кожна річ, явище позначається, ми називаємо словом. І це слово має своє значення. Ось, наприклад, малята, що ви бачите? Що це? Вірно, це банан. Ось ми і називаємо його. Це словом банан. А що означає слово банан? Це що? Вірно, це фрукт. А це, малята, що? Правильно, лялька. Ляльку ми називаємо словом лялька. А що ж означає це слово? Що з лялькою можна робити? Грати. Значить, це що? Вірно, лялька – це іграшка.
Дітки, давайте з вами пограємо в слова. Я буду показувати предмет, а ви його будете називати словом. А також будете говорити, що воно, це слово, означає. Домовились? Що це, малята? Так, м'яч. Що можна робити з м'ячем? Грати. Значить, це що? Іграшка, правильно. А це що? Дерево. Що означає дерево? Це що? Так, це рослина. Дітки, а це хто? Вірно, котик. Котик це хто? Так, це тварина. Яка тварина? Дика чи свійська? Молодці, це свійська тварина. А це що, малята? Вірно, сукня. А що ж означає слово сукня? Це що?
Так, це одяг. І останнє зображення. Що тут зображено? Вірно, тарілка. Що означає тарілка? Це посуд. Молодці малята. Ви правильно назвали всі слова і пояснили, що вони означають.
Дітки, коли ми говоримо слово, ми тільки називаємо цей предмет. І нам не зрозуміло, що з ним відбувається. Щоб було зрозуміло, нам треба добрати одне, два або декілька слів, щоб розповісти щось про цей предмет. Тобто нам треба скласти речення. Слова, які пов'язані між собою, і нам зрозуміло, про що йдеться мова, це називається речення. Слова в реченні ми вимовляємо послідовно, одне за одним, і речення мають закінчену думку. Дітки, давайте з вами складемо речення із словом лялька. Наприклад, дівчинка грається лялькою. В цьому реченні розповідається про дівчинку, що вона грається саме лялькою. Ось речення в реченні про когось або про щось розповідається, повідомляється.
Діти, давайте разом з вами складемо речення. Роздивіться, будь ласка, картинку. Кого ви бачите? Правильно, дітей. А що діти роблять? Граються. А чим вони граються? Вірно, м'ячем. Тож можна скласти речення таке. Діти граються м'ячем. Діти, в цьому реченні розповідається про дітей, що вони граються м'ячем. І нам стало вже все зрозуміло. Малята, а хто зображений на цій картинці? Вірно, кішка. А що вона робить? Так, п'є молочко. Можна скласти речення таке. Кішка п'є молочко. В кожному реченні слова промовляються послідовно, одне за одним, і має закінчену думку. Дітки, роздивіться картинку і самостійно складіть речення із словом сукня. Яке речення у вас вийшло? В мене вийшло таке речення. Мама шиє сукню. А за цією картинкою яке можна скласти речення? Складіть, будь ласка, самі.
Яке речення у вас вийшло? В мене таке. Дівчинка миє тарілку.
Дітки, ми вже дуже багато знаємо чого про осінь. І ось сьогодні, зараз я вам пропоную скласти речення саме про осінь. А нам на допомогу прийдуть такі картки. Ось давайте роздивимося це зображення. На першій картинці хто зображений? Правильно, пташки. А що вони роблять, пташки? Летять. А це що зображено? Правильно, теплі краї. Ось цих слів можна скласти речення. Пташки летять в теплі краї. Молодці, малята. Дітки, давайте роздивимося цю картку. Хто тут зображений? Правильно, діти. Що вони роблять в кошик? Що роблять? Збирають в кошик. Що збирають? Що це? Калину. Тепер давайте складемо речення. Діти збирають в кошик калину. Ось в цьому реченні нам повідомляється, що саме діти в кошик збирають калину. Молодці, малята! Ось сьогодні ми на занятті навчилися, вивчили, що таке слово, його значення, і навчилися складати речення. Я вам пропоную вдома скласти речення з тими предметами, які вас оточують. До побачення, малята! На все добре!